Вечірнє провітрювання, бо дуже жарко. Вони теж провітрюються. Як вона сидить, дивіться. Дивиться на вулицю. О, і Бруся. Так. Ще одна у мене тут. Ось. Вже не видно її, темнувато. Бо вона йде. Ці сидять, а та йде. Просто неможливо в домі знаходитися. Ото й провітрюю. Вже нічого не знімаю, бо нема ні настрою, ні сил. Бо працюю з 7 до 3, приходжу і вже просто падаю. Ні, ну добре, ще півдня якось є. Але з сьомої це ну дуже екстремально. Хто б міг подумати, що я буду працювати отак, а це отак лежить, бачите.